Ринок нерухомості України і взагалі Києва, я б його назвав ризикованим. Найбільші ігроки ринку просто кинули людей. Найбільший забудовник країни просто сказав, що у нас двадцять мільярдів дира і дайте нам гроші, і тоді будемо будувати. Вкладати можна, але коли ви знаєте куди, що це забудовник цей будує, що це готове житло, і у вас є чим диверсифікувати ці ризики. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні ми з вами на Invest Forum. Всіх вітаю! Ми сьогодні проговоримо про ринок нерухомості. В цьому саме я маю трохи досвіду, вже п'ятнадцять років на ринку. Зможу поділитись досвідом ринку нерухомості як Києва, України взагалі, так і закордонних. А тут трошки про мене. Я, крім того, що являюсь засновником агентства нерухомості The Capital, ще я поглиблюю свої знання тим, що я роблю огляди на ЖК. Також я займаюся веденням свого каналу, тобто ми розбираємо теми, які в нерухомості відбуваються, і робимо навіть такі трошки лікбез для інвесторів, для того, для тих, хто починає свій інвесторський путь. І також ми розказуємо про те, що відбувається на ринку взагалі. Ми розуміємо, що в найближчі два-три роки на ринку нерухомості України буде заробляти ну, дуже тяжко, дуже, тому що най, найбільші ігроки ринку просто кинули людей. Ну давайте так, подивимося правді в очі. Найбільший забудовник країни просто сказав, що у нас двадцять мільярдів дира, і дайте нам гроші, і тоді будемо будувати. Ну, про що можна балакати з таким ставленням? І держава ніяким чином не захищає, ніяким чином на це не впливає. Тобто комунальне підприємство просто залишило людей без грошей, що може завадити меншим забудовникам зробити так само. Ну, ніякого захисту зараз на ринку нерухомості України, давайте так скажемо, немає. Тому диверсифікація ризиків – це відповідальність кожного. Поки не будуть прийняті закони, такі звичайні закони, як ескроу рахунки, да, для того, щоб ми захищали інвесторів, і це вже держава повинна сюди втручатись. Поки не буде ескроу акаунтів забудовників, де буде контролюючий орган, щоб гроші не йшли напряму забудовнику, а йшли в цей фонд, і забудовник получав ці гроші, як в нормальних країнах, побудував там десять поверхів, от получи за десять поверхів, побудував двадцять, значить получи за двадцять. А так у нас гроші получає забудовник напряму і витрачає їх за власним бажанням. Так, є адекватні забудовники, а є не дуже. Що зараз? В двадцять другому році я зрозумів, що треба диверсифікувати свої ризики і е, свій досвід, свої знання. І ми почали з того, що Вибрали ті ринки, які найцікавіші, і найпершим ринком, я про це розкажу трошки згодом, був Дубай. Ми відкрили Дубай наприкінці літа дві тисячі двадцять другого року. І Варшава – це наш найближчий сусід. Поляки щось, я, я думаю, так шуткуємо, щось середнє між нами і вже справжніми європейцями. У нас а, дуже багато а, спільного, тому а, працювати в Варшаві також для нас цікаво і важливо. Ми там зараз вже півроку як відкрили перший офіс, і зараз будемо йти далі. Трохи про наші награди. Ми стали найкращим агентством нерухомості Європи в тому році, у двадцять другому році, під час війни ми стали кращим агентством. Ми переграли французів, яким програли у двадцять першому, і росіян. Тобто ми перше агентство нерухомості, яке стало кращим в Європі, перше агентство нерухомості в Україні. Також ми третій рік поспіль являємося кращим агентством нерухомості України. Це все за версією International Property Award лондонського конкурсу. І Варшава порадувала на першому році е, своєї праці. Ми стали кращим агентством Польщі з першим офісом у Варшаві. Плани у нас е, також не змінюються. Ми розширюємося як е, в Києві, тобто у нас тут новий офіс ми готуємо. Так розширимося і в Дубаї, новий офіс з осені беремо, а також розширимося і в Варшаві. Тобто ми плануємо далі йти вперед і вести український бізнес, український сервіс. Цього дуже не вистачає в світі. Я вам так скажу, що якщо в Еміратах там дуже велика конкуренція, дуже складно, європейці не звикли до конкуренції в сервісі взагалі. Спокійно заходимо, ну не тільки ми, щоб було зрозуміло, українки, хто не знає, наші жіночки в Варшаві одній відкрили під час війни сто салонів красоти. Щоб було зрозуміло, що творять наші українки, це не може не радувати. Тобто все, що касається сервісу, наші ресторатори, наші салони красоти захоплюють польський ринок, і це не може не радувати. Ми створили особливу партнерську програму, яка предоставляє унікальну можливість для експертів в сфері нерухомості. Наша реферальна програма заснована на принципі рекомендацій та дозволяє вам залучити своїх клієнтів і отримувати заслужену винагороду. Як же це працює? Ваша задача передати нам клієнта, який хоче купити нерухомість в Дубаї. Ми забезпечимо експертів усією необхідною інформацією для здійснення агентської діяльності. Після успішної купівлі нерухомості ми виплачуємо вам грошову винагороду. Пишіть нам, а ми розповімо вам всі умови. Що ж відбулося з ринком в двадцять другому році? Повністю зупинився ринок, і на початку війни, я маю на увазі, коли вже деблокували Київ, ми побачили, що від ринка нерухомості майже нічого не залишилось. Від ринка нерухомості залишилось всього чотири відсотки. Середній дисконт тоді був п'ятдесят десь відсотків в середньому на те, щоб продати. Були зміни. Зміни почались десь з літа, потрошку ринок почав просипатись. До Кінця двадцять другого року ми мали десь, я думаю, шість-сім відсотків в середньому від тих продажів, ті, що у нас було до повномасштабного вторгнення. Тобто в Києві все більш-менш ожило. Але прийшла зима, січень і лютий, повністю все зупинилось, всі ждали повторення, не знаю, там, чи другої серії повномасштабного вторгнення, ринок замер. І до приїзду Байдена ринку не було взагалі. Це були найгірші місяці з початку весни двадцять другого року. Січень і лютий були найгірші місяці на ринку нерухомості в двадцять третьому році. Після приїзду Байдена ринок почав оживати. І ми бачили, що впродовж чотирьох місяців ціни почали трошки, ну, пішли угоди, і люди стали поспішати повищувати, звищувати ціни. І вони зросли десь на десять відсотків в середньому. Це, щоб було зрозуміло, як це відбувалося. Але слухи про Запорозької все поставили на своє місце, і угоди з останнього тижня червня, в принципі, замерли. Тобто втричі менше угод ми бачимо вже майже місяць. Від цього Київ до сих пір не може відійти. От може тиждень, як то хоч трошки пішли якісь угоди, але це один з найгірших місяців зараз іде з тих, що були в цьому році, я б десь його порівняв з лютим. Тому, щоб було зрозуміло моє ставлення, ринок нерухомості України і взагалі Києва, я б його назвав ризикованим. Тобто вкладати можна, але коли ви знаєте куди, що це забудовник цей будує, що це готове житло, і у вас є чим диверсифікувати ці ризики. Це трошки от про ринок, чому ми вибрали ринок Дубаю. Це ринок Дубаю, це двадцять другий рік. Дубай завершив з результатом сімдесят два мільярди за рік. Це Індонезія, двісті сімдесят три мільйони населення, п'ятдесят вісім мільярдів на рік. Це е, загальна сума проданих об'єктів нерухомості в країні. Це Австрія з дев'ятьма мільйонами і тридцять два мільярди їх загальний продаж нерухомості. Іспанія з сорока шістьма мільйонами трошки менше, двадцять дев'ять мільярдів в тоталі. Це Польща, наш сусід. Польща втратила у двадцять другому році разом з нами, ну не дев'яносто, там чотири відсотки, дев'яносто п'ять, як ми, вони втратили тридцять п'ять відсотків свого ринку, тобто це їх результат двадцять сім мільярдів за двадцять другий рік. Ну і тут це ми з сорока трьома мільйонами населення в двадцять першому році. Результати двадцять другого року не було ніякого смислу брати, тому ми взяли результат двадцять першого року. три мільярди – це загальний продаж е, України на офіційно, ну не офіційно, можна додати там тридцять відсотків в середньому, ми знаємо, наскільки занижаються ціни. Тобто, ну, чотири мільярди – це наш потолок, це що ми продали е, в тому році. Ну, е, що було зрозуміло, чому ж ми вибрали Дубай. Е, наприклад, Велика Британія З сімдесятьма мільйонами проти трьох з половиною мільйонів Дубая зробила майже такий же результат. Франція з таким же майже населенням, майже такий же результат. Німеччина, ну, є, ну, напевно, одним з найсильніших, сто двадцять вісім мільярдів. Ми бачимо тут Таїланд і Туреччина, рекордсмени. Туреччина зробила цей результат, напевно, крайній раз. Це е, мій е, власний прогноз, тому я думаю, що вони не зможуть його повторити вже, напевно, в найближчий час. Тому цей ринок, ну, найбільш ризикований для інвестицій, те, що я бачу зараз. Це трошки про податки, да? То чому Дубай, це також вибір, чому саме Дубай. Неофіційна статистика: Дубай продав на сто мільярдів. Ми бачимо, що зріст, який був у двадцять другому році, він продовжується. Тому цей ринок один з найкращих для диверсифікації своїх ризиків. Ми це назвали так, що інвестуй з нами сьогодні, щоб відновлювати Україну завтра. Тому що якщо зараз всі гроші вкладати тільки тут в нерухомість, я не бачу, де на українському ринку в нерухомості, на жаль, зараз можна заробити. А якщо ми кажемо, що ці гроші можна якось зберегти, да, можливість є, то для заробітку я зараз не бачу можливості. Трошки про дубайський ринок, зараз я, щоб вкратце, щоб було зрозуміло, п'ятдесят дев'ять відсотків це двадцять другий к двадцять першому приріст, але те, що ми бачимо зараз, це мене е, повергає в шок, як кажуть зараз. Трошки інформації, двадцять перший квартал двадцять другий е, порівняно з двадцять третім. За перший квартал двадцять третього року продали більше, ніж за весь двадцять перший рік. Це е, Дубай. І ріст зростання цін і зростання об'єму продажу, він не зменшується. Зараз ще поїхали китайці, тепер китайці скуповують цілими автобусами. Там мільйонів, мільйонів на п'ятдесят, наприклад. Це індекс бульбашки, запас міцності ринку. Дубай і Варшава на, на найнижчих сходинках, тобто одні з найцікавіших ринків для інвестування з самим великим запасом міцності. Це наш офіс в Дубаї. Якщо хтось буде, welcome. Дякую вам. Друзі, сподіваюся, цей випуск буде для вас корисним, може трохи заемоційний. Напишіть, як вам сподобалось чи ні. А на каналі є дуже багато цікавих випусків. Переходьте, пишіть коментарі, що вам подобається найбільше. Будемо знімати для вас. Підтримуємо З С У, донатимо і наближаємо Україну до перемоги. Пока-пока.